Рослини із саду духмяних трав пані Марії наповнили виставкову залу неперевершеними ароматами. Кожна представлена рослина має не тільки пряний аромат, лікувальні властивості, а приносить естетичне задоволення. Спробуємо й ми наповнити своє життя енергією з мірісу духмяного.
В чому її саме найбільша радість? Весною зійшов сніг, ще земля гола, чорна, ніде нічого нема, а вона вже починає відростати. І це першу зелень, яку ми можемо споживати. Її властивості чим-то схожі найбільше з анісом, тобто це можна з нею користуватися, коли потрібні якісь вилікувати органи дихання. Як пряна рослина, попробували прекрасно. Її в блюдо треба додати за одну-дві хвилини до закінчення, тому що улітучується швидко, аромат розходиться, а можна просто вже в готове блюдо посипати, ще прекрасніше. Насіння пахне прянощами гвоздики.
Міріс можна додавати не лише у страви, а й заварювати чай та робити лікувальні настоянки. Доглядати за такою рослиною пані Марія вважає задоволенням, тому що рослина багаторічна, сама насіюється, до того ж не боїться зимових морозів.
Це багаторічна рослина, тим вона й хороша, що вона і до зими. Сьогодні у нас нема практично вже майже на городі нічого з пряних, а це свіже буде до самих морозів. От перші морози витримала спокійно. Чекає великі заморозки, може пережити. Чим ця, цим ця рослина і прекрасна. Її найближчий родич, ось кервель, вони схожі. Це однорічна рослина, але я її теж років десять назад ми посіяли, як кажуть, взули, забула, все. Вона сама сіється, сама виростає, насіялась, вітер розніс. Властивості похожі на міріс, тільки вона більш аромат не настільки приємний, не настільки пряний, більш гостріший аромат. Добавляти її в прянощі потрібно також в кінці приготування блюд. На зиму її заготовити ніяк не можна, тому що вона коли висихає, аромат зникає. Але я зимою, коли невеликий сніг або накри... де вона сама, ось зараз вона такого величини у мене виросла, вже друга, другий раз після посіву насіялась. Десь там накрить чимсь, потім зимою прийшов Відкинув цю плівку, вона зелена, свіжа, морозу не боїться. Нарвав, пішов серед зими зелені, приніс додому, маєш свіжу зелень. Морозів вона не боїться. Цим прекрасна цей кервель і безтурботний.
У кожного садівника-городника є на присадибній ділянці такі пахучі трави, як кмин, петрушка, кріп, базилік, і цей список можна продовжувати. Однак бораго, огіркової трави, навіть у світлий день не знайти. А от у пані Марії ця рослина є першою гостею на зимовому столі.
Огіркова трава, вона справді огіркова трава. Я на вас досліди, пробуйте. Потріть в руках, буде свіжий огірок, аромат. Да? І смак теж.
Дійсно, аромат справді огірок.
Огірка свіжого. Да?
І на смак також?
Да.
Я в шоці. <laughs> Чесно кажучи. Як таке може бути?
Чим, чим вона є прекрасна? І ще б на початку сезону, коли у нас немає огірків, ще не виросли. Пройшлась по городу, нарвала бораго огіркової трави і вже маєш в салаті свіжий огірок. І аромат, і смак, і, і такі ж і властивості. Прекрасні властивості, це е, вона підтримує сердечні мишці.
Усі пам'ятають пісню
Червону руту не шукай вечорами.
Як справжній знавець з пряних трав, пані Марія запевняє, що червоної рути у природі не існує. І нам довелося повірити, адже іще однією мешканкою духмяного саду городниці є рута, і вона лишень жовтого кольору.
Це рута, рута пох-, е, духмяна. І на відміну від рути, про яку Івасюк написав, це не червона рута. Рута в природі цвіте тільки жовта. Червоної рути не буває в природі взагалі. Чим вона прекрасна? Вона прекрасна тим, що якщо її... Я на вас сьогодні досліди роблю.
Я вже, я вже буду тільки у карманчик складу.
Да. Якщо її просто понюхать, просто підніметься настрій, якщо не той настрій, підніметься сам по собі. Стабілізує нервову діяльність, приємно. Вона теж практично цілу зиму зелена. В прянощі в салати її додавати треба потрошки, тому що вона різка. І якщо дуже багато вживати, то трошечки в її алкалоїди, це буде отруйно, не треба. Але в нормальних дозах її вживати можна. Крім того, саме слово рута про що говорить? Що у її дуже багато рутину. А рутин, це ук-, він укріпляє, саме головна його цінність, що він укріпляє наші кровоносні судини.
Так що ми будемо крепкі, чисті і гарні, якщо будемо вирощувати руту. Тут я ще принесла різні полини, полин Боже дерево, він такий, можна сказати, що Боже дерево, він настільки гарний, настільки красивий. Полин таврійський, естрагон. Всі ці полини схожі за своїми якостями, всі вони корисні, всі вони красиві. Естрагон – це більш огіркове. Естрагон ми більш пам'ятаємо, хто з Радянського Союзу, про напіток тархун, наскільки він енергетичний. Те саме всі інші полини.
За останніми даними британських та японських науковців, поєднання пряних трав із фруктами та овочами майже в десять разів знижує ризик серцево-судинних захворювань і навіть раку. Трави зі сильним ароматом, такі як розмарин, материнка, шавлія та чебрець, знижують потребу в підсолюванні їжі, що корисно всім, особливо гіпертоникам. Отож, вживайте щодня пахучі рослини та будьте здоровими!